За десять-п'ятнадцять років Україна може стати не лише енергетично незалежною, а й почати поставки власного газу на експорт, вважають українські експерти. Відбутися це може завдяки впровадженню технологій видобутку вугільного та сланцевого газу.
У нас надзвичайно великі поклади газу і вугільного, і метану, який знаходиться в, супроводжує, скажімо так, вугільні пласти. І є різні оцінки, я десь притримуюся того, що Україна могла б видобувати до восьми мільярдів метрів кубічних газу, метану із вугільних пластів.
Це на рік?
На рік.
Та якщо поклади вугілля, а відтак і супутнього газу давно відомі, то обсяги покладів сланцевого газу в Україні невідомі нікому. За розрахунками експертів, Україні знадобиться до десяти років лише на те, аби дослідити поклади сланців.
Одна свердловина, наскільки я пам'ятаю, для е, георозвідки е, неглибока для сланців, е, коштує порядку шести-семи мільйонів, а свердловин треба робити тисячі. Лише свердловин для підтвердження е, запасу. А якщо вже мова йде про е, розвиток, мова йде за мільярди доларів, не гривень, доларів.
Зазначимо, світовим лідером з видобутку сланцевого газу є США. Саме завдяки новітнім технологіям, які в країні використовують вже близько десяти років. Минулого року Штати обійшли Росію за обсягами видобутку газу. Останнім часом звернули увагу на сланці і Китай та Європа. За оцінками експертів, собівартість видобутку тисячі кубометрів сланцевого газу становить вісімдесят-дев'яносто доларів.